Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ювелірні вироби. Намисто виготовлено з високоякісних матеріалів, що забезпечує міцність та довговічність. Камені кубічного цирконію майстерно ограновані та відполіровані, що надасть блиск, який чудово вловлює світло. Емаль додає намисту яскравий колір, роблячи його привабливим аксесуаром, який можна носити з будь-яким одягом. Кольє також регулюється, що дозволяє легко підібрати потрібну довжину, забезпечуючи зручну посадку. Застібка надійна та проста у використанні, гарантуючи, що намисто залишиться на місці протягом усього дня.